Вітаю вас, шановні глядачі. Ви дивитеся черговий випуск передачі «Ваш депутат». І сьогодні протягом наступних двадцяти хвилин ми спілкуватимемося із депутатом Волинської обласної ради Сергієм Іванюком.
Іванюк Сергій Петрович, обраний депутатом Волинської обласної ради по багатомандатному виборчому округу за виборчим списком Волинської обласної організації Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», член постійної комісії з питань охорони здоров'я людини, член міжфракційного депутатського об'єднання «Об'єднана опозиція В О «Батьківщина». Працює лікарем-акушером Володимир-Волинської центральної районної лікарні.
Отже, вітаємо у студії Волинського телебачення депутата Волинської обласної ради Сергія Петровича Іванюка. Сергію Петровичу, вітаємо вас.
Доброго здоров'я, шановні краяни.
Сергій Петрович, і зразу ж тоді давайте так домовимося з вами, що спочатку ви згадаєте, яким для, для вас, як для депутата Волинської обласної ради, був дві тисячі дванадцятий рік.
Ну, дві тисячі дванадцятий рік взагалом був не зовсім простий, він був, мав свої, як кажуть, плюси і мінуси, мав свої складності. А в цілому він пройшов, відбувся, можливо, не так, як це планувалося, як не хотіло, як це хотілося, як бажалося, але тим не менше відбулося те, що відбулося. Є певні досягнення, є певні недопрацювання, і це треба визнавати і казати про це. дві тисячі дванадцятий рік був важкий з різних поглядів і з, зі сторони самої діяльності депутата, роботи в обласній раді, ну і взагалі взаєморозуміння між самими депутатами. Ну, це хто слідкує за сесіями обласної ради, це прослідковується і чітко бачиться це. Особливо мене непокоїть, як кажуть, я маю можливість порівняти попередню каденцію і цю каденцію, все, що стосовно саме основного, так би мовити, на мій погляд, це депутатські звернення і запити. На превеликий жаль, коли попередня каденція, всі депутатські запити була, так би мовити, свого роду домовленість, голосувалися обов'язково, то на сьогоднішній день, ну, знову ж таки, проглядається ця тенденція, що депутатські запити від опозиції, від депутатів з числа опозиції, ну, стараються всякими способами, аби їх не проголосувати. По суті, це не, це є звернення громади, звернення людей до тих чи інших структур з уст депутата. І тому я вважаю це неправильно і не, ну, нерозумно навіть з мого боку. Якщо нещодавно лунали, ну, так би мовити, побажання від певних депутатів, щоб прослідкувати їхню діяльність по кількості прийнятих депутатських запитів, це абсурд і цілком е, повний абсурд.
Знову ж таки, дійсно вдавалося проголосувати певні депутатські запити, і вони йшли в життя. Те, що вони не були зреалізовані тим чи іншим чином, ну, це теж, ну, створює до суму, до жалю, тому що це ж таки, ще раз кажу, це не є прерогатива депутата і його бажання, це є бажання громади в виконанні, використанні тієї чи іншої ситуації, виправлення цієї тієї чи іншої ситуації. Ну і це робить свій відбиток. Що стосується інших програм діяльності чи програм, які були прийняті сесіями обласної ради, да, вони позитивні, корисні. Я вважаю, що їх треба приймати обов'язково і навіть наступні кроки робити. Якщо взяти програми по сільському господарстві, да, людей забезпечили певними засобами, але, на превеликий жаль, поки що під питанням реалізація. Тобто, де дівати молоко, де дівати картоплю, де дівати інші засоби сільського господарства. Це тепер вже на черзі ці програми по реалізації продукції, яка вироблена в сільському господарстві. Що стосується охорони здоров'я, це та безпосередня галка, яка, гілка, яка найбільше мене цікавить, можливо, як лікаря і як депутата, який працює в фракції з питань охорони здоров'я. Теж були зреалізовані певні моменти, зреалізовані певні програми, які пішли, повністю фінансуються. Є програми, які цілком, частково фінансуються. Ну, це, знову ж таки, на превеликий жаль, тому що я вважаю, що нація, яка здорова, має майбутнє. Нація, яка не здорова, на превеликий жаль, не має майбутнього, і це треба цілком серйозно сприймати і так далі. На сьогодні цілком і повністю фінансується тільки одна програма в області – це «Волинь-Карт». Це важлива програма, дійсно важлива, тому що від захворювань серцево-судинної системи помирає значна кількість людей, особливо молодого віку. Ну, але крім неї, треба брати до уваги, що є програма протидії туберкульозу, ВІЛ-інфекції, репродуктивне здоров'я, ну і так далі, тому подібне. Сьогодні на часі інші програми, які теж розглядаються, можливо, найближчим часом будуть зреалізовані. Так би мовити, є проблеми, які треба вирішувати і нагально, і швидко. Но в зв'язку з тим, що не завжди дозволяється фінансування, ну, не, не так швидко вони виконуються.
Сергій Петровичу, оскільки ми почали говорити про медицину, ну, найближчу галузь для вас, ви є лікарем. Скажіть, будь ласка, зараз от в державі відбувається реформування різних галузей, зокрема і медичної галузі. Ваше ставлення до, до цих реформувань, ваша точка зору І скажіть, будь ласка, от є зараз ініціатива депутатів, окремих депутатів Волинської обласної ради щодо заборони абортів. От ваше ставлення до, до цієї законодавчої ініціативи?
Ну, якщо говорити про е, систему охорони здоров'я і реформування, ну, то вже на часі змінювати. Змінювати тим чи іншим способом, позитив чи негатив, це буде якесь життя покаже, е, наскільки воно правильно і в якому чи правильному ми напрямку змінюємо цю систему. Це одне. Е, я гадаю, що, можливо, десь є прорахунки, десь є недоліки, є позитиви, цілком правильні позитиви, і це треба теж говорити відверто і чесно. Тобто все покаже час. Говорити в двох словах і поспіхом, що щось робиться все правильно або абсолютно нічого неправильно, ну це не, ну, нерозумно навіть. Тому що хто не робить, той не помиляється, я би так сказав. Тільки той, хто робить, він, йому притаманні помилки, але і притаманна якась ціль, якась справедливість, якесь майбутнє, якийсь рух вперед. Що стосується абортів, ну, ви знаєте, це тема дійсно на часі. В принципі, існує програма репродукції здоров'я, яка успішно працює в області. Завдяки цій програмі кількість жінок, які роблять аборти, в принципі, зменшилась, істотно зменшилась, це правда. І тому я вважаю, завдяки цій програмі це один з кращих способів.
А ця програма покликана інформувати, інформувати населення?
Ця програма якраз покликана на те, щоб сім'я планувала і підлітки планували свої вагітності, щоб була нація здорова.
Планування.
Ще раз кажу, репродуктивна – це якраз відтворення, репродукція. І стосується якраз іменно правильно статевої поведінки і так далі, тому подібне. Що стосується повної заборони на переривання вагітності, ну це я би вважав неправильно. Чому? Справа в тому, що є різні життєві ситуації, і на це треба зважати. І довести жінок до того, що вони почнуть це здійснювати в незаконний спосіб, ну це нерозумно, це може призвести до смертей, до інвалідизації і так далі, тому подібне. Тому що такого закону особисто я би не підтримував на сьогоднішній день. Я би навпаки розвивав би іменно цю програму, оцей заходи по е, вихованню, репродуктивного, тобто свідомості до того, яка має бути вагітність, коли вона має бути, як планувати своє життя. Це набагато мудріше і краще, чим поставити просто певну якусь заборону. Знаєте, як кажуть, як звучить це е, на російській мові, запретний плод сладок. І відповідно те, що забороняється людині, то вона цього хоче. І якщо в нас от сьогодні е, великодні свята і кажуть, е, в раю було не дозволено яблуко, але його попробували, бо воно було заборонене. І відповідно пішли біди. Тому е, заборонити, знову ж таки, ну, свого роду, я розумію, що можливо некоректно так порівнювати, але тим не менше, зробити заборону це може призвести до знов чергових бід, яких треба краще уникнути.
Зрозуміло. Сергій Петрович, давайте ми повернемося до вашої депутатської діяльності і до ваших звернень. У нас на сайті обласної ради ми знайшли два звернення за минулий рік. Це щодо виділення коштів для завершення будівництва полігону твердих побутових відходів і щодо ремонту автомобільної дороги місцевого значення, там Федорівка-Заріччя. Вирішилося, не вирішилося, які?
Значить, е- щодо ремонту, щодо будови полігону, це був спільний депутатський запит депутатів обласної ради, які кажуть, з Володимир-Волинського, Володимир-Волинського району. Ми усвідомлюємо те, що людина проживає і внаслідок того, що вона живе, кажуть, відбуваються відходи її життєдіяльності. І так чи інакше вони накопичуються, і це створює певні проблеми. І своєчасно не відреагувавши на ці заходи, на ці проблеми, не попередивши цього, можуть виникнути серйозні нюанси, знову ж таки, з здоров'ям населення, тому що відбудеться забруднення території і так далі. Тому депутати відреагували швидко і, в принципі, цей запит частково, будемо говорити так, підтриманий. Я вдячний депутатам обласної ради. Що стосується ремонту дороги Заріччя-Федорівка, на превеликий жаль, цей е, депутатський запит був підтриманий, але е, не зреалізований. Відбулися е, ті відписки, які, чесно кажучи, мені були незрозумілі, що відстань від забора до забора не відповідає нормам і так далі, тому подібне. Я вважаю, коли будувався населений пункт, чи е, створювалось село, коли давалися певні земельні ділянки, будувалися огорожі, то це відповідало якимось архітектурним проєктам, вони затверджувалися, ніхто просто так, як кажуть, забори не будує на сьогоднішній день, бо тому що це, ну, карається.
Це перше. І якщо там дорога, яка була побудована, і вона вийш-, стала непридатною, і це створює проблеми для перевізників, для людей, які проживають в тому населеному пункті, ну, то краще все ж таки її відремонтувати, це створить позитив для всіх. А е, шукати методи, як це не зробити, ну, це неправильно. Тому, можливо, ближніми часами, кажуть, на, коли буде уточнюватись бюджет за півроку, за дев'ять місяців, все ж таки це питання буде повертатися, тому що воно не вирішене на сьогоднішній день. Да, воно прозвучало, але е, воно просто відбулося як те, яке існує.
Я звертаюся, я звертаюся до наших телеглядачів, що на сайті «Твій місцевий депутат» створена група «Контролюй волинських депутатів», де ви можете залишати свої запитання до наших депутатів, до наших гостей, і ми їх потім озвучуємо. А також ми користуємося і послугами наших експертів, це Центру політичного аналізу і виборчого консалтингу. І зараз я попрошу перше запитання від експертів.
Михайло Шелеп, виконавчий директор Центру політичного аналізу та виборчого консалтингу. У дві тисячі дванадцятому році ви пропустили п'ять засідань обласної ради і увійшли до десятки депутатів-прогульників. Які причини?
Ось таке запитання, Сергію Петровичу.
Ну, ви знаєте, запитання банальне, цікаве, але риторичне. Справа в тому, що всі депута... засідання обласної ради, які я пропустив, вони були дійсно з поважної причини. Це було або якісь відрядження, або хвороба. Ні одного засідання, кажуть, просто так не було пропущено. Що стосується контролю за депутатом, чи він є на сесії, чи нема, ну, по суті, це відбувається за наявності депутатської карточки для голосування. І тому, е, знаєте, більш наявний показник, скажімо відверто, це телебачення, яке бачить, скільки людей є в залі, а скільки на табло для голосування висвічується. І те, що е, колега-депутат Слабенко вже ці питання пробує зрушити з місця тривалий час, я вважаю правильно, тому що кожен депутат повинен відповідати за, за свої дії самостійно. І те, що чиясь карточка світиться, а його в залі, ну, не, не, немає, і він не попадає в ці списки, що він десь прогуляв. Краще бути відвертим і чесним. Нема на сесії, значить немає. Є на сесії, значить є. Оце буде мудріше і правильніше. Тому, скажімо відверто, я вважаю, що Я вчинив правильно, не передавав свою карточку комусь і голосував особисто завжди. Тому за свої рішення, за свої голосування я відповідаю перед громадою особисто.
Комісії ви пропускали з поважних причин чи ні?
Так було. Так було. Чому заперечувати того, що не заперечується? Так само є певні причини. Буквально от остання комісія, яка нещодавно була, я пропустив, тому що був відряджені. Якраз в той день, коли відбувалася комісія, я був в дорозі на переатестацію, тому що Міністерство охорони здоров'я лікарям, які мають вищу категорію і працюють з вагітними, в принципі, правильно зробило переатестацію. Це нормально і
Наступне запитання від наших експертів, будь ласка.
Марія Доманська, експерт Центру політичного аналізу та виборчого консалтингу. Пане Сергію, ви вважаєте себе активним депутатом. Наскільки часто порушуєте проблеми громади міста Володимира Волинського на сесіях облради і чи відвідуєте сесії Володимир-Волинської міської ради?
Сергій Петрович, я ще вас запитаю, ви за фракційним розподілом відповідаєте за Володимир-Волинський район?
так.
Прошу, відповідайте.
Значить, ну, якщо пані експерт уважно прослідкувала, в принципі, за моєю діяльністю, то це питання, ну, риторичне і, можливо, не зовсім коректне. В якому плані? Один з депутатських запитів, який ми тільки що обговорювали, якраз стосується життя існування міста Володимир-Волинський і Володимир-Волинського району. Це спільний депутатський запит, де якраз, кажуть, дана повна і вичерпна відповідь. Тобто питання міста і району вивчаються, розглядаються і озвучуються і на сесіях обласної ради. Це ж стосується і всього решту, яке існує. Те, що воно, можливо, не, не озвучується, знаєте, в тій формі, в якій хтось вважається за потрібне, тобто не висвітлюється перед камерами, так як дехто вважає просто, ну, засвітитися це називається, да, в народі, то не мета моя світитися перед камерами, мета моя, щоб відбувалися, зреалізовувались певні заходи і вони йшли в життя. На превеликий жаль, сьогодні не зреалізований ще один захід, який мене, знаєте, яка, ну, особисто турбує, можливо, я його де в чомусь і лобіюю, як лікар лікарні, в якій я працюю. Це що стосується певних ремонтних робіт Володимир-Волинської лікарні. Що стосується інших речей. Тому не завжди та публічність, якусь хтось голос, голосними криками створює, створює певний імідж цій людині.
Я вважаю за те, що краще, щоб воно відбувалося, діяло і працювало. Ми досить тісно співпрацюємо, дійсно, знаєте, співпрацюємо, спілкуємося депутати обласної ради від Володимир-Волинського, від Володимир-Волинського району. Ми знаходимо спільні точки дотику, які пробуємо спільними, знову ж таки, зусиллями зреалізувати. Я вважаю це правильно, незалежно, знову ж таки, наголошую на цьому, незалежно від того, які хто має політичні переконання.
Сергій Петрович, на жаль, час нашої передачі добігає кінця, і у вас залишається буквально хвилина, щоб розповісти нашим телеглядачам, своїм виборцям про ваші найближчі плани як депутата Волинської обласної ради.
Знаєте, я, користуючись цією хвилиною, скажу відверто, свято Великодня я би всіх привітав з цим святом, побажав здоров'я, щастя, благополуччя, натхнення і всього самого найкращого в житті. Ветеранів, користуючись нагодою, привітати з святом перемоги, побажати знову ж таки міцного здоров'я, довголіття і вклонити низько голову за те, що вони нам дали можливість жити в цій країні. Що стосується планів, плани різноманітні, всебічні. Знаєте, мене турбує знову ж таки основне, це здоров'я людей. Так склалося, що по життю я обрав шлях лікаря, шлях того, який турбується і намагається чимось покращити це здоров'я. І тому все ж таки основне завдання – це реалізація програм, які будуть направлені в галузі охорони здоров'я. Це стосується і рідкісних захворювань, муковісцидоз. Далі. В нас на сьогодні вже є нагальна проблема лікування гепатиту, гепатиту С і так далі, тому подібне. Тобто ці заходи, які будуть спрямовані в першу чергу на захист здоров'я, тому що в моєму розумінні здоров'я – це основне, яке ми, ну, при великий жаль, не цінимо тоді, коли його маємо, тому що ми його не відчуваємо. Да? І починаємо лише тоді цінити, коли ми його втрачаємо. Дай Бог, щоб ми не втрачали це здоров'я, мали оптимізм і е, любили своє життя.
Дякую, Сергію Петровичу, вам за сьогоднішню розмову. Нашим телеглядачам я нагадаю, що сьогодні у передачі «Ваш депутат» ми спілкувалися із депутатом Волинської обласної ради Сергієм Петровичем Іванюком. Дякую, до побачення.